Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Вчора ось купила собі барбарис. Це не ягоди, це декоративний. Сьогодні посадила, вчора вже чоловік привіз ввечері, пізно було, то не садила. Сьогодні посадила, була в Польщі, мені дуже сподобалось там оце червоні, бордові такі кустарники гарні і хвойники дуже гарно за двором, в дворі там такого цвітів дуже багато немає, а зелені такої і дуже гарно. То хочу собі так попробувати зробити. Звичайно, треба забор поміняти, щоб було гарно. Ну, поки місь так. То хризантемки, що в мене, вони вже давно цвітуть. Гарні такі. Це ось, не знаю, пустила троянда там, де я викорчувала росточка, це, чи це шиповник, чи... Але, мабуть, більше всього, що шиповник, бо те я викорчувала. Чорнобривці вже померзли, бачите. Ось гацинія в мене квітує ще. Це теж чорнобривці я вже почала виривати. Покровка теж вже повідцвітала майже. Трояндочка почвопокривна, бачите, примерзла вже, але ще квітує. Треба порядок тут наводити, виривати. А це в мене також гацинія. Це в мене вся гацинія насіялася із само, самосів. Перший раз в цьому році, ті роки завжди купляла розсаду, і в цьому році на базарі не було, але пізніше в мене посходила, то я дуже задоволена. Ну і ось моя грядочка, що я робила реконструкцію. Дивіться, троянда як зацвіла гарно. Це у мене тут була вона вже давно, але я вже казала, тля напала, треба кропити чимось, хоч би милом хазяйственним. Я тут робила реконструкцію, а цю троянду в мене була, вона була низькоросла, а в цьому році щось стала високоросла. Ну, можжевельник тут у мене такий був. А це ось ці хризантемки, що я досаджувала, вже порозцвітали. Це троянда рожева, та, що я купляла, посадила, трошки приболіла, але надію, що відійде. Ці покровки, які поприсихали, які ні, ну, я думаю, навесні попускають. Це також мої хризантеми, ті, які вже по... почали розквітати, які я насаджувала ротики, прив'яли, ну, я думаю, з корня піде. Ось така. Дивіться, яка гарна хризантемка, теж почала тут розпускатися краще. Це моя почвопокривна червона, що мені сусідка дала, я пересадила теж. Прив'яла, але сьогодні пополивала, це вже третій раз поливаю, то думаю, що все буде добре. Ну, а тут це, що я садила під колір нашого прапора, то ці високі геть посохли, ну, я думаю, також весною з корня дадуть. Ну, хризантеми вони більш вибагливі, такі, ну, менш вибагливі, то вони, бачите, поприймалися, то будуть, буде гарно.
Ось в мене ще квітують жовті троянди в палісаднику в дворі. Бачите, ще там вже попропадали, треба позламувати. Ну, ще бутонів багато, але вже заморозки, не знаю, наскільки вони витримають. Тож не треба порядок тут наводити. Так, цвітуть всякі ось крокуси ще цвітуть. Але щось тільки тут у мене лишилося, більше я не бачу. На, за двором були, ну ось така трояндочка розквітла. Ось також, дивіться, ще квітують. Але на суботу передають один градус тепла, то в нас вже, мабуть, буде великий мінус. Дивіться, які гарні. Це в мене, я вже показувала, ще більше розквітли хризантеми ромашковидні. Дивіться, бджілки працюють. Гарно. Це ці, що я докуплювала собі маленькі низькорослі, бачите, вже порозквітали добре. Такі. Ось викопала капусту. У нас її небагато, але, слава Богу, ну, не пропала, не погнила, яка була слабенька, та і лишилася слабенька, що була така якась непонятна, але вона всередині тверденька. Ну, все гарно. Взагалі небагато, я ж кажу, я садила в цьому році небагато, але думаю, на слідуючий рік посадити більше і буду свою розсаду постараюся виростити, щоб не купляти, щоб і буду брати десь в надійних джерелах, щоб не було. І ще ось трошки позносила з города, зараз почистю. Та й дам те, що не потрібно курям, а то заберу, просушу і поставлю на зберігання, яка не годиться на зберігання, то буду переробляти. І, як казала, вже постараюся купляти насіння хороше, щоб відповідало тому, що є. Ну, щоб був хороший урожай. У мене і рання капуста була, боролися ми довгенько, воювали з білокрилкою, але хімію я не використовувала, тільки оцет використовувала, нашатирний спирт, господарче мило, таке. Так що можна їсти і не боятися, що там якась хімія. А це ось мої калачики ще на вулиці, ще квітують, але сьогодні треба забирати вже до хати, тому що все холодніше і холодніше, ночі заморозки. Тут просто, виходить, з трьох, з трьох сторон закрито тут у нас ось постройки. І між стінами затишок, то вони ще, ще тримаються, але треба забирати, бо нема чого їх Провіряти на, на устойчивість. До речі, бругманції у мене вже прихватило, також треба сьогодні занести. Не знаю, куди нести, бо все заповнено вже в хаті. Ось, бачите, низом гарні, а верх прибило. Вже треба заносити, обібрати це листя і занесу до хати їх. Зберігаю в мене в залі прохолоду, і калачики туди заносю, і бругманції. Бругманції бувають, що і листячко потрошки росте за зиму, а буває, що скидують, по-різному бувають, але зберігаються добре. Ну, нарешті закінчую свою грядку під полуницю. Заморилася, звичайно, так, що вже сил немає, але, слава Богу, залишилось тільки ось тут закінчить і загорнуть. Значить, хто не бачив, коли я починала, я показувала, покажу ще раз. Викопую ось на штик лопати таку яму. Ну, от в мене тут десь метр, мабуть, навіть більше шириною. Так, щоб було зручніше, я думала, думала і придумала, що методом як картошку копають. Викопала ямку, слідуючу загортаю. І отак, ну, ось, бачите, брили понакидувала здоровенні, дуже тяжко, земля мокра. Грудки там здорові такі є, але не розбивала їх поки, тому що легше грудку кинути, чим кидати просто землю. Кидала все на одну сторону, це вже останнє, то я вже кинула і на другу сторону. Значить, на дно застелила сіно, суха трава таке, тому що у нас люцерка не накрили, вона спортилася, тому я стелила люцерку. Тут, бачите, вже видно. Було у мене гудення з кабака, я положила, вначалі не ложила, тепер положила. Чим далі, тим мій пиріг був більш вищий і більш насичений. Значить, після гудення з кабака ложила траву. Тут уже під кінець люцерку свіжу, тому що вже багато що померзло, і де що дуже коротеньке, тяжко косить, то я те, що, що швидше. І зверху кидаю чорнобривці. Ось, бачите, понакидувала чорнобривці. Потім приминаю, так прямо ногами ходжу і приминаю. Поприминати гарненько. Ну, і потім вже буду загортати землею. З цієї сторони, вже з цієї сторони буде легше трошки, тому що коли велика така ділянка, то воно тяжко дуже перекидати скільки землі. Це представте собі, викинуть все з цієї ділянки, а потім опять все назад. Плюс ще сіно, трава, чорнобривці, це все час і сили. Але я задоволена, дивіться, вже моя грядка готова. Я її залишаю На декілька днів якраз передають заморозки, поки нічого не буду робити. Хай втрамбовується трохи, а потім буду накривати чорно-білим агроволокном, як я вже казала раніше. І буду садити полуницю. Я думаю, що ще морозів сильно не будуть, і вона приживеться. Тим більше, що тут знизу, я думаю, тепло буде по-любому йти, плюс зверху агроволокно буде, то я думаю, нічого їй не буде. Я ще й тюльпани не садила багато чого, ще гладіолуси викопувати, але роботи дуже багато. В цьому році нічого не встигаю, бо сама. Чоловік постійно на роботі, ось приїжджає вже темно. А я сама. Ну, слава Богу, зробила, задоволена. Зараз загорну. І ще не все, ще треба йти копати хризантеми. Десь трохи буду складати, мабуть, парник чи що, тому що передають заморозки. Шкода, коли попропадають, померзнуть. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте пальчик догори, пишіть коментарі. Пока.